Привіт шанувальникам поплавцевого лову. В широких рибальських колах якось склалася така традиція, що будь-яке вудлище з кільцями і катушками називається зразу автоматично болонкою. При цьому тільки незначний відсоток рибалок ловить дійсно в болонському стилі. Відбувається це в основному через те, що може не так багато місць, які класно підходять для цього. А більшість вудлища з кільцями використовують для матчового лову, який дуже серйозно відрізняється від болоньєза. І сьогодні ми постараємося розібратися в різниці між цими двома стилями і розставити всі крапки над «і». Спочатку варто з'ясувати причини, з огляду на які риболови намагаються використовувати вудлища з кільцями і котушками. Самих очевидних дві. По-перше, така оснастка дозволяє далі від берега закидати ваш гачок, ловити на більшій глибині і, відповідно, полювати на більш вагомий трофей. По-друге, наявність котушки і фрикційного гальма в ній дозволяє дозувати спротив супернику, тому що вага часто перевищує розривне навантаження на повідець. Менш очевидні, але теж вагомі причини – це компактність, зручність транспортування і швидкість приведення в робочий стан. При певних навичках на березі водойми ви таку оснастку можете привести у бойовий стан навіть швидше, ніж махове вудлище. З цих причин багато рибалок купують чотирьох-п'ятиметрові телескопічні бланки, ставлять на них котушки і гордо називають це болоньєзом. З ним вони йдуть і на стрімку річку, і в затоку водосховища, і на колгоспний ставок, і далі всюди. Тому ловлять вони, змішуючи обидва стилі, і болонку, і матч, і при цьому не використовують переваги кожного із них. Сьогодні ми будемо найбільше наголошувати на різниці між цими двома стилями лову, для того, щоб ви саме специфічні ознаки їх могли використовувати для свого максимального успіху на березі водойми. Але спочатку трошки з історії питання. Болонський стиль виник, скоріш за все, в Італії, недалеко від міста Болонія, де місцеві рибалки шукали свою удачу на берегах широких річок Рено та Севена. Спустившись стрімкими потоками з Апеннінських гір на рівнинній частині Італії, вони ставали уже не такими швидкими, але при цьому все-таки не повністю втрачали швидкість течії. На території України схожі умови ми маємо, наприклад, на Дніпрі, на Дністрі, а також на багатьох інших річках. Матчевий лов, в свою чергу, виникав в Англії. Там теж вистачає стрімких рік, але для лову на них англійці придумали фідер. А на комерційних водоймах для лову коропа вони придумали флет-фідер. Іноді здається, що англійці і коропа придумали, але це не так. Для рибалок, які не хотіли використовувати донну ловлю або через специфіку водойми не могли цього зробити, залишався тільки поплавцевий спосіб лову. У підсумку вище сказаного, давайте сформулюємо основну відмінність між болонкою і матчем. Перше – це для лову на течії, а друге – це для лову на стоячій воді. Відмінностей ще дуже багато, тож ідемо далі. Почнемо з вудлищ. Болонки практично в сто відсотків випадків мають телескопічну будову. Кількість пропускних кілець у них відповідає кількості колін плюс одне-два розвантажувальні на самому кінчику. Довжина від чотирьох до десяти метрів. Матчівки зазвичай коротші за чотири метри. Кількість кілець у них може бути і п'ятнадцять, і навіть більше. З'єднання колін, як правило, штекерне. Ну, бувають телематчі, бувають і матчівки довжиною п'ять з половиною метрів, але це досить такі рідкісні випадки. І давайте для спрощення обговорення цього питання ми просто ними знехтуємо. Значить, болонка – це обов'язково телескоп, матчівка – обов'язково штекерне з'єднання колін. Болонські вудлища завдяки своїй довжині дозволяють довше робити проводку на течії, довше тримати гачок з насадкою над підгодованою вами доріжкою. Завдяки довжині болоньєз дозволяє краще контролювати поплавець на великій дистанції, яка цікава вам з точки зору розмірів трофеї. Може клюнути лящ, а не якась дрібна пліточка. Крім того, довгим бланком набагато легше робити підсічку, коли дистанція лову складає, наприклад, двадцять і більше метрів. І ще один момент. З довгим бланком ви можете ловити на досить великій глибині з фіксованим поплавком. Тобто вам стає доступна глибина шість-сім метрів, яка для махових вудлищ, ну, практично недосяжна. Якщо ж глибина все-таки перевищує довжину вашого вудлища, тоді є можливість скористатися поплавцем, який ковзає вверх і вниз по жилці. Тепер перейдемо до матчівки. Навіть коротке вудлище дозволить вам закинути поплавець на ту дистанцію, де ви ще зможете контролювати його поведінку. Те ж саме стосується і глибини. Вона на комерційних водоймах рідко буває більшою за три метри. І тому навіть довжини бланка в тринадцять англійських футів цілком достатньо для того, щоб ловити з фіксованим поплавком. Ну, а більш міцна в порівнянні з телескопом штекерна будова бланку і наявність великої кількості пропускних кілець, які дозволяють правильно розподілити навантаження по цьому бланку, дають вам можливість боротися з серйозним трофейним екземпляром, який нерідко зустрічається саме на комерційних водоймах. Велика різниця і в поплавцях, які використовуються для цих двох стилів ловлі. Матчевий поплавець має одну точку кріплення і чимось нагадує метальний снаряд. Це досить масивне тіло, довга мачта, стабілізатор польоту і кінчик зафарбований в яскраві кольори, щоб ви могли контролювати покльовку. Болонський поплавець мінімум з двома точками кріплення для стабільної поведінки на течії і можливості протягувати оснастку навіть в умовах, коли гачок іноді зачіпляється за нерівності дна або за рослинність. В цьому йому допомагає довгий кіль, виготовлений з вуглепластика або зі сталевого дроту. Матчеві поплавці завдяки наявності тільки однієї точки кріплення абсолютно недоречні на течії, так як при будь-якому самому слабенькому контакті з рослинністю, з дном, з камінням вони зразу будуть тонути і вам доведеться перекидати снасть. В той же час вони прекрасно показують покльовку не тільки на притонення, але і на підйом, чим часто грішить той же самий карась. Болонський поплавець спокійно протягне оснастку навіть по піщаним барханам на дні, але він в умовах стоячої водойми при боротьбі з рибою, особливо якщо там є якісь кущі, якісь корчі або гілки дерев спускаються прямо до води, обов'язково зачепиться антенкою і обламається, і вам доведеться його потім просто викинути. В той же час матчевий поплавець при боротьбі з рибою просто лягає вздовж жилки і ніякого спротиву не чинить. Але ж має бути щось, що об'єднує ці два стилі лову, і це котушки. Якщо на агрегаті написано боло, його сміливо можна ставити на мачівку, ну і навпаки теж. Мова йде перш за все про агрегати в розмірі три, чотири, п'ять тисяч по Shimano з неглибокими шпулями і великим співвідношенням передатки у головній парі. Воно має бути мінімум п'ять з половиною, а у деяких моделей доходить до шість і два до одного. Така висока передатка вам потрібна тому, що вам доведеться реагувати на будь-які зміни в поведінці поплавця. Він підспливає, притонюється, чи починає занадто швидко рухатись, чи навпаки вповільнюється. І кожного разу вам треба буде дивитися на ваш гачок, на вашу насадку, що з нею відбулося в цей момент. А так як дистанція лову складає двадцять-тридцять метрів, то і відповідно швидкість підмотки і швидкість повернення гачка знову ж таки в точку лови буде залежати від того, наскільки швидко катушка вам поверне його на берег. Хай вас не бентежить великий розмір агрегата, Тому що, наприклад, в болонці сам бланк важить достатньо багато, і до того ж він має тенденцію, як кажуть рибалки, трохи клювати носом. Тобто центр ваги у нього зміщується вперед. Зайві двісті п'ятдесят — триста грамів в точці, де ви тримаєте бланк рукою, суттєво не позначиться на його балансі. Ну, а з мачівкою теж немає проблеми, тому що ви не будете її закидати кожні двадцять-тридцять секунд. Зазвичай перезакидання відбувається раз на десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. І, відповідно, теж втоми від великої ваги катушки ви не відчуєте. Якщо розібралися зі снастями, давайте ще поговоримо і про об'єкти лову. Болоньєзом на течії ви зловите, наприклад, плітку, густірку, чехонь, ляща, в'язя, головня, верховодку і інші види риб. На стоячій водоймі список трофеїв буде не таким обширним. Це буде, скоріш за все, карась, короп, білий амур, чорний амур, толстолоб. Але вага трофеїв буде набагато приємнішою. Наприкінці скажу вам таке. Є дуже багато нюансів, які відрізняють болоньєз від матчу і про які ми сьогодні не говорили. Склад прикорму, техніка і тактика закормлювання, ваш арсенал спорядження, техніка закидань і техніка боротьби з рибою. І якщо вас всі ці теми цікавлять, ну, з вас тоді плюсик в коментарях. Якщо якісь конкретні питання цікавлять вас і ви хотіли би про них почути в наступних роликах, ну, теж запрошую в коментарі. І ми намагаємося весь час поділитися з вами своїм досвідом і дати вам слушні поради для того, щоб ви досягали максимального результату на березі водойми. В свою чергу, ви можете допомогти нам розповсюджувати україномовний контент на сервісі YouTube, поставивши вподобайку цьому ролику або запропонувавши його перегляд своїм знайомим рибалкам. І ми скоро з вами зустрінемося тут в студії каналу «ібіс Рибалка та туризм», обговорюючи теоретичні аспекти поплавцевого лову або на водоймах нашої прекрасної країни, втілюючи отримані теоретичні знання уже в практику, щоб завжди бути готовим до викликів.